Є і гуляє, і можете зайти, і заходять батьки, і видно, що розбираються вже в цьому. Батьки чи діти, чи разом з дітьми. Як зробити так, щоб менше ходити в школу, але знати про свою дитину якомога більше? Як зробити так, щоб ви могли задати запитання, і на це запитання буде відповідь, і не треба буде йти до школи. І не треба буде дзвонити по телефону і відчувати себе незручно, якщо вчитель на уроці і він не може з вами поспілкуватися, чи ввечері ви думаєте, чи подзвонити, чи не подзвонити, а треба щось вирішити. Це може нам допомогти блоги. Перші кроки ми робимо. Що ми зробили, я вам зараз покажу. Перше, є у нас сайт, є, ви бачите його, він
Не, внизу.
Сайт трошечки змінили, поставили його на іншу платформу, де більше фотографій, де більше інформації, де легше по ньому ходити.